Ой, на вечорниці гарні молодиці, та й тікають з хати, щоб не знала мати. Ой, на вечорниці гарні молодиці, та й тікають з хати, щоб не знала мати.
Давно існувала традиція в українців вечорниці. Віддавали шану минулому, вбирали все найкраще у наше сьогодення. І ми на вечорницях відроджуємо все найдорожче, що є у нашого народу: його мову, пісню і історію. Ось ми сьогодні з вами завітаємо до однієї з українських хат, де на нас уже чекають чудові господиня та господар.
Вже й вечір, а колядників немає. Як згадаю, як було колись, як дівували, тільки зачуєш пісню, біжиш мерщій на вулицю. А тепер нічого немає.
Колись батьки мені розповідали, як збиралась молодь на вечорниці. Оце вони веселились гарно, оце було весело. Хлопці та дівчата співали, веселились, співали також українські пісні та колядки.
Шановні гості і любі друзі, ми всіх вас хочемо привітати у нас, на наших вечорницях, на нашім святі, в нашій хаті.
Зірниці до зірниці, хай лунають вечорниці!
Добрий вечір у вашій хатині. Ой, чули, в Україні гарні вечорниці.
Зірниці до зірниці, хай лунають вечорниці.
Гей, на нашій вечорниці і сумний розвеселиться, жарти, танці, небилиці, гарні будуть вечорниці.
Обійдіть ви світ безмірний і скажіть, в якій країні так зберігся скарб безцінний, як у нас на Україні.
Зустрічайте нас варениками білими, смачними, бо прийшли ми з піснями дзвінко голосними.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна на весь світ засіяла.
Над вертепом звізда ясна на весь світ засіяла. Зійшла зірка чудна з востока полуднем, над вертепом сіяє, трьом царям тут являє, над вертепом сіяє, трьом царям тут являє. Йшли з неба три царі, несуть Христу дари. Ірод їх питає, куди йдете, три царі? Ірод їх питає, куди йдете, три царі? І три царі зі сходу відповіли Іроду: звізда ясна явила, діва сина зродила. Звізда ясна явила, діва сина зродила. Змінилося життя для маленької людини, засвітилася у небі ще одна зоря, бо з'явилося на світ неповторне і єдине, вже йому належить сонце, небо і земля. Засміялись оченята і заплескали долоньки, і забилось нове серце поміж нас. Щось маленьке і незнане, щось єдине і кохане, зустрічає сонце перший раз.
Хай рік новий, Різдво Христове, вам подарує дні казкові, мов чистий сніг, що землю гріє, хай зігріває вас надія, хай різдвяна добра казка подарує тепло й ласку, хай різдвяні світлі зорі знищать смуток весь і горе.
У вечір цей Різдва Христова бажаєм щастя вам простого, бажаєм душах відродити, уміння вірити, любити, а Бог вам щедрою рукою за вашу віру, за терпіння своє надасть благословіння.
Хай
Господні різдвяної ночі вашу світлицю сяйвом осяє, з неба дарунки щиро складає, віру у серця, вічність у душі, мудрість в скроні, статку в долоні.
Ми прийшли вас привітати до вашої оселі з новорічними та різдвяними святами. Нехай ваші серця будуть зігріті любов'ю, теплом, домівки повняться добром, радістю та Божим благословенням, щастям та любов'ю.
Нехай усі турботи та негаразди залишаться в старому році, а новий 2017 рік буде щедрим на цікаві плани, нові досягнення та професійні перемоги.
Бажаємо, щоб різдвяна зоря запалила у ваших серцях вогонь віри та любові, надії та оптимізму, наснаги та невичерпної енергії.
Мир тобі, українська хатино, хай святиться тут Боже ім'я, хай панує між вами щоднини щире слово і правда свята, хай думки і серця вам єднає всеблага християнська любов.
Давайте побачимо, хто з них найспритніший і найсильніший. Давайте. Давайте будемо підтримувати оплесками їх. Хто сильніший? Ну? Ну? І що? У нас сьогодні буде самий сильний?
Конкурс для справжніх господинь. Оцей чобіток сипали зернята, фасолі, квасолини. А ну, хто скаже, скільки тут квасолин? Почнемо з самих молодших. Ну, Настя, давай.
Сипай. Рахуй.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість.
Шість. Вітаю! Тримаємо. Три, два.
Підтримуємо оплесками! Давай, Тіна, давай! Увага, руш! Я думаю, тут перемогла дружба. А тепер на одній! На двох! На старт! Увага! Руш! Підтримуємо!
Ну що ж, а тепер давайте перевіримо, як ви вмієте танцювати. Маленькі дітки, вставайте сюди, виходьте.
Дай пробую. Я тут кусочок твого. Нормально. Це домашнє чи це куплене? Куплене? Ну да. Дам ще мені кусочок. Давай мені. Мені ще кусочок дай.
Ой, на вечорниці гарні молодиці, та й тікають з хати, щоб не знала мати. Ой, на вечорниці гарні молодиці, та й тікають з хати, щоб не знала мати.